Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання нашого виконавчого комітету. Із двадцяти чотирьох членів виконавчого комітету на засідання виконкому прибуло дев'ятнадцять. Засідання є правочинним. Які будуть зауваження, пропозиції, доповнення? Починаємо. Ознайомтесь, будь ласка, з порядком денним. На порядок денний у нас виноситься сьогодні двадцять три запитання. Є доповнення? Якщо не, немає, прошу затвердити порядок денний.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчунь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Н- е, Осіпчук.
За.
Плис. Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до першого питання про надання одноразової грошової допомоги.
Всі звернення громадян, які опинилися в складних життєвих обставинах, розглянуті на засіданні комісії. Суми запропоновані на ваш розгляд.
Да, можливо, це не, не ті суми, які відповідають сьогоденню, але в межах наших можливостей ми всім намагаємося допомогти, в кого є критична ситуація. Є якісь запитання? Ознайомтесь, подивіться. Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчунь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання одноразової адресної грошової допомоги.
Це за зверненнями ветеранів війни, які звернулися щодо надання грошової допомоги на лікування або реабілітацію. І одне, одне звернення мами зниклого безвісті.
Зрозуміло, так?
Військових.
Якщо комусь з військових потрібне лікування, ми також надаємо допомогу.
Ну і традиційна допомога родинам зниклих безвісті, родинам офіцерів.
сто двадцять одне звернення військовослужбовців.
Це в цьому рішенні?
В цьому рішенні сто двадцять одне звернення. Ну, не на військ...
Ні, це, мабуть, наступне.
На наступне, на військовослужбовців.
Це наступне. Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
Володя Галицький. За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун. дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. І ну і наступне питання про виплату, е, про виплату одноразової адресної грошової допомоги це військовослужбовцям.
Тут сто двадцять одне звернення. Всі.
Це відповідно нашої програми всім військовослужбовцям, які проходять службу. Першу виплату ми проводили, це вже друга виплата. І до кінця року програма чинна. Хто не, не скористався, має право скористатися. Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За. За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Турко.
Да. За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік Бірюк.
Це дитина позбавлена батьківського піклування, проживає в опікуна село Мотрунки, але в зв'язку з тим, що це дитина нашого походження, вона у нас отримувала статус, то на квартирний облік, відповідно, ми ставимо її в зв'язку із тим, що в неї немає власного житла.
Я думаю, що всім все зрозуміло, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік Голембєвського.
Глоб'ю- Це житель села Виноградівка, м, е, у- учасник бойових дій, не має власного житла. Пропозиція комісії поставити на квартирний облік.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина. Левчунь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про взяття на квартирний облік Смірнова.
Смірнов, <coughs> учасник бойових дій, також не має власного житла. Пропозиція комісії поставити на квартирний облік.
Ну, на квартирний облік ми ставимо, але там програма діє тільки для інвалідів війни. Поки що. Ну, але сподіваємося, в майбутньому колись вона запрацює. Немає запитань? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина. Левчунь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік Сиси.
Це е, дитина перебуває в прийомній сім'ї е, Осіпчуків, власного житла немає. Поставити на квартирний облік.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич. Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина. Левчунь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук. Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік Беркути.
Учасник бойових дій, житель села Громада, власного житла немає. Пропозиція поставити е, на квартирний облік і включити до першочергового списку на одержання
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Е, Кузьмишина. Левчунь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька, Турко, Шастун.
За. За.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про зняття з квартирного обліку при виконавчому комітеті Кузьмишина.
Це сім'я, е, яка перебувала на квартирному обліку з вісімнадцятого року, в складі дружини і дитини отримали субвенцію на е, придбання житла, придбали його, мають право власності. Тому знімаємо, пропозиція зняти з квартирного обліку.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення номер п'ятдесят від вісімнадцятого нуль другого двадцять другого року.
Це внутрішньо переміщена особа, яка перебувала на квартирному обліку, вона вийшла заміж, змінила прізвище.
Зайнята то.
Що?
На виконкомі. Вона військова тут є, Гнилицька Євгенія.
Гнилицька Євгенія, вона змінила прізвище на Хмару, тому ми вносимо зміни за її зверненням в рішення.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про взяття на соціальний квартирний облік дитини, позбавленої піклування, Сиси Івана Сергійовича.
Це у нас дитина виховується в Д Б С Т Осіпчук. Просимо прийняти, розглянуто на засіданні комісії, комісією винесено і запропоновано взяти на соціально-квартирний облік за їхнім зверненням.
Щоб ви розуміли, ми вже, це дві, дві різні черги є для дітей сиріт, тому два різних рішення. Це не одне.
Одне.
Соціально-квартирний, так, облік і квартирний облік. Ми ставимо паралельно.
Є квартирний облік, є соціальний квартирний облік для дітей сиріт. Там вже воно як, як вийде на їх, так будуть брати це житло. Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
Мельник, Осіпчук,
За.
За.
Плис, Свінціцька, Сушицька, Турко, Шастун.
За. За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження висновку про визначення місця проживання неповнолітніх дітей Григоришинів за місцем проживання батька.
До нас із заявою звернувся громадянин Гри- Григоришин Сергій Іванович з е, проханням е, визначити місце проживання його малолітніх дітей за його адресою, так як мати залишила дітей і проживає зараз, ну, невідомо де, він не знає, де він з нею не спілкується. Діти протягом тривалого вже часу проживають разом з ним. Е, Перевірено умови проживання, е, ось там Наталя Борисівна допомагала в цьому питанні. Тому просимо визначити місце проживання дітей м- неповнолітніх разом з батьком за адресою село Привітів.
Там все нормально, перевірили.
Так, так, так.
Є запитання?
Так, Наталя Борисівна може підтвердити.
Староста немає питань?
Ні, все, все правильно.
Голосуємо.
Біленький, Білоус, Вигнич,
За.
За.
Гарбузюк, Грушак, Добридень, Кваша за, Кришталь, Кузьмишина, Левчун, Лисюк, Манько, Мельник,
За. За. За.
За.
Осіпчук, Плис,
За.
За.
Свінціцька, Сушицька, Турко, Шастун.
За. За. За.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Так,
Наступне питання про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав громадянки Іщук щодо малолітньої дитини Нецінського.
Он их взял себе.
Е, Ну, тут ситуація наступна. Е, Нецінський Владислав – це дитина, яка перебуває в патронатній сім'ї в Шлехів вже, ну, тривалий час, це вже третій рік іде, і е, більш перебування його неможливе вже в патронаті. Е, Тому е, ми пропонуємо винести на розгляд, так нам підказали і в області, мати не виправилась, взагалі абсолютно не цікавиться дитиною. Е, Проходила реабілітацію в, ну це реабілітацію, це грубо сказано, е, в якомусь молитовному домі, мати не виправилась, там абсолютно жодних ніяких змін. Батько проходить службу, ну це ми зараз на даний час також з'ясовуємо, бо на звернення наші, запити нам ніхто не, від, не дає такої е, відповіді, що він е, як це, покинув службу.
С З Ч.
В С З Ч, так, так, але по наших, оцих, по наших вже розслідуваннях, наших внутрішніх, то е, ми, ні- ми знаємо, що він покинув службу. Ну, це ми з'ясовуємо, але так як батько, у нас є довідка, що батько перебуває на службі, то м- суд його просто не позбавить. Тому ми виносимо питання про доцільність позбавлення матері батьківських прав. Вона вже неодноразово позбавлена, це вже третя дитина, як, е, проти, четверта, перепрошую, дитина, проти якої ми позбавляємо, виносимо це дане питання. Тому просимо підтримати.
Перекривала дитина вже три роки знаходиться в патронатній сім'ї і ніхто нею не цікавиться. Більше шляхів.
Ні батько, ні мати.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький, Білоус,
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Шастун. Іван Васильович.
За. За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження висновку про можливість громадянкою Годованець Галиною Іванівною виконувати обов'язки піклувальника.
У нас дитина-сирота Кирилюк Олександра Андріївна проживає у селі Липне. Е, Перебувала під опікою Кирилюк е, Любові Іванівни, яка померла двадцятого е, березня. Е, І е, потрібно встановити піклування над дитиною. Е, Погодилась і дала свою згоду її рідна тітка, Годованець Галина Іванівна. Е, Звернулась до нас з зверненням, е, написала заяву і також подала весь пакет документів. Тому просимо прийняти і підтвердити таке рішення.
Є запитання? Там все нормально?
Так, так, там все нормально.
Староста. Нормально?
Да, це все нормально.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
Бачиш,
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав Матвійчук щодо малолітньої дитини.
Матвійчук Мілана – це теж дитина, яка перебуває в патронатній сім'ї Шлейф понад рік. Е, Матір, е, це вже друге, друге наше ось таке, е, такий розгляд питання, бо дитина була вже повернута матері. Е, Вже була ситуація, під час якої е, ми забирали дитину в лікарню, але мати виявила бажання і виправилась на певний період часу. Е, Ситуація повторилася, і ось дитина вже рік перебуває також знову в патронатній сім'ї. Е, Матір не навідується, батько записаний згідно статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу, тому там ситуація також складна, важка і невиправима.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький. Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу Самолюк на укладання договору оренди земельної ділянки від імені малолітньої дитини.
Самолюк, там помилка, там не Самолюк. Самолюк пише?
Самолюк.
Написано Самолюк.
Так, ми переглянемо. Це до нас звернулася е, матір е, по праві е, батько помер і дитина успадкувала пай, земельний участок в Тернополь, в Тернопільській області. Хочуть здати в оренду. Мати хоче здати в оренду від імені її неповнолітньої дитини, Щавінської Вероніки. Земля перебуває у власності дитини.
Є запитання? Ну, це оренда, так?
Так, так, оренда.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про встановлення піклування над неповнолітньою дитиною.
Це вище ми розглядали про можливість виконувати обов'язки піклувальника Годованець Галиною Іванівною, а тепер просимо встановити піклування над над неповнолітньою дитиною Кирилюк Олександрою Андріївною.
Зрозуміло, так? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону.
Шановні члени виконкому, в понеділок відбувся аукціон з права продажу оренди по при- по при- приміщенню в селі Борушківці. Є переможець, власне, для подальших дій потрібно затвердити протокол аукціону.
Да, сесія надала дозвіл, сесія затвердила оцінку, відбувся аукціон, далі сесія також буде його повторно затверджувати. Але так як міжсесійний період, нам потрібно його затвердити ще виконкомом. Є запитання?
Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про встановлення флагштоків з державним прапором України біля могил загиблих померлих захисників України. Я думаю, що тут нікому нічого не потрібно додатково пояснювати. Ознайомтеся з проектом рішення і голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про закінчення опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Олександр Миколайович.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про завершення опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Опалювальний сезон завершується п'ятнадцятого квітня. Всі умови, при яких можна подовжити опалення, прописані. І ті умови прописані, які, якщо в нас температура вища плюс вісім градусів середньодобова, щоб завершити його раніше. Прошу підтримати.
Дивіться, ми, ми не приймали рішень дострокового завершення опалювального сезону, як великі міста. Ми прийняли рішення, що цей тиждень у нас теплий, ми по максимуму використовуємо можливості щодо економії. Наступний тиждень у нас холодний, ви всі прогноз погоди бачили, і ми передбачаємо можливість опалення наших закладів до п'ятнадцятого числа, як передбачено в законодавстві. Якщо погода буде сприяти, відповідно установи обмежать опалення. Всім зрозуміло? Да. Передивіться старости на своїх територіях, щоб особливо дитячі садочки мали можливість опалюватись з наступного тижня, бо буде холодно. Є запитання? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами по вулиці Перемоги, село Старий Любар.
Шановні члени виконкому, до нас звернувся Дюдін Олег Олександрович. Він захотів на цій вулиці розмістити рекламу. Ми звернулися в зв'язку з тим, що це місце, де він планує розмістити рекламу, не є на балансі Любарської селищної ради. Ми звернулися державній власності, переходить служби відновлення та розвитку інфраструктури Житомирської області. Вони надали згоду на розміщення такої реклами. Там є певні умови, що якщо буде проводитися реконструкція, він має самостійно забрати цю рекламу для того, щоб можна могли проводитися певні роботи. Прошу підтримати.
Це не наша, не комунальна власність.
І гроші нам не будуть йти.
Да. Є запитання? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження акта обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження актів обстеження зелених насаджень. Це Новий Любар біля е, колишньої бойні. Там е, звернувся громадянин е, Поліщук. Там е, бобри підгризли ці дерева і вони знаходяться в аварійному стані. Прошу підтримати.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич. Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження розпорядження селищного голови. Ознайомтесь, будь ласка, з проектом рішення. Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина. Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. На цьому перелік питань, які виносились на засідання виконавчого комітету, вичерпаний. Можливо, в когось з присутніх будуть якісь запитання, зауваження, пропозиції, виступи.